Олег Рижмань тримає в руках дрон, який збирає для військових. Каже, це вже 561-й безпілотник на їхньому рахунку. Збирати дрони навчився на онлайн-курсах.
Знайшов в інтернеті такий, де навчання там було соціальний дрон, так називалося. Я зайшов, зареєструвався, там пройшов курс. От, зробив, за свої кошти закупив першого дрона, тоді він коштував більше 12 тисяч гривень.
Чоловіку 61 рік. Виготовляти дрони для Збройних сил України, розповідає, почав наприкінці 2023 року. Сьогодні безпілотники складає двох типів.
Цей дрон, він, бачите, він більший. Тут потужніші двигуни стоять, бачите, які вони потужні. Цей несе, наприклад, до 2 кг, а цей 4 кг, до 4 кг. Тут на ньому кріпиться ось до скид. Прикріплюється скид. Дрон підлітає під ціль, опускає камеру. Камера там така поворотна камера, вона дивиться донизу і дивиться, що там робиться. І він вліво, вправо. І нажимає кнопочку, і тоді спрацьовує механізм. Боєприпас полетів. І для того, щоб він правильно летів, рівненько вітром, до нього чіпляється такий хвостовичок. Поняли? І він тоді рівненько летить прямо туди, куди треба.
Аби здешевити вартість дрона, деякі деталі друкують на 3D-принтері, каже майстер. У цьому Олегу допомагає Ігор Вітковський, ветеран російсько-української війни. 2023 року на Донеччині, розповідає Ігор, він отримав поранення, через яке частково втратив зір. Тепер допомагає побратимам, виготовляючи дрони.
Стараємося максимально здешевити, щоб можна було його зробити чим побільше. То, що потреба є, і вона стає все більшою і більшою, то що самі розумієте, що на даний час в більшості війна дронів іде, а не живої сили. Без живої сили, звісно, теж ніяк, але дрони можуть просто вберегти це життя наших військових.
У команді волонтерів Олександр Кирилюк. Він відповідає за паяння деталей.
Це заради того, щоб пришвидшити перемогу. Такий, звісно, мізер, але трошки свого внеску.
Собівартість одного дрона – 7590 гривень, розповідає Олег Рижмань. Гроші збирають на Фейсбук-сторінці «Дрон СОП». Допомагають і учні місцевого ліцею. Наприкінці навчального року вони провели акцію «Дрон замість квітів» та зібрали 16 тисяч гривень. Сьогодні їх віддають волонтерам.
Я вручаю в присутності всіх вам ці гроші.
Дякую, дякую. Це ми перший раз.
В лінійці останнього дзвінка приймали участь випускники 3 дев'ятих і 2 одинадцятих класи. Всі решта свята останнього дзвінка були проведені онлайн, але свій внесок саме в оцю скарбничку на дрон кожен клас по мірі можливості представники прийшли і доклалися, і скидалися.
Ми вже навіть не пам'ятаємо, як це жити під мирним небом, тому треба наближати перемогу любими способами, якими, в принципі, можливо.
Тому це доволі важливо насправді. А вчителям можна і квіти на перемогу подарити, я вважаю.
Готові дрони майстри тестують, а потім відправляють на фронт поштою або через волонтерів. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.